Слава Україні!
Це послуга перереєстрація авто. Це одна з найбільш революційних послуг.
Повномасштабна війна. Дія витримала.
Нашою місією головною залишається побудувати найзручнішу державу в світі.
Послуга, яку ми зараз запускаємо, обмін сертифіката в Дії на житло. Тепер це працюватиме онлайн.
Послуги запускаються і цифрова держава продовжує будуватися.
Дія стане одним із сервісів-провайдерів нашої відбудови, відбудови України. Дякую.